Ось це поле в селі Сосонка Вінницького району незабаром може перетворитися у кар'єр з видобування піску. Інвестор пропонує громаді чималі гроші. Проте люди від такого гостя не в захваті. І попри пропозиції в десятки мільйонів гривень землю віддавати не збираються. Чому? Дізнайтеся у сюжеті. Сільський голова розповідає, все розпочалося з того, що у вересні дві тисячі шістнадцятого року до них звернулися Держгеонадра України із заявою від ТОВ «Бейсіс», щоб отримати спецдозвіл на видобування піску. Втім, сільські депутати заяву не погодили.
Сесія категорично відмовила, не надала дозвіл. Районна рада проігнорувала всеньке це, ввела в порядок денний. І на сьогоднішній день йде війна в районній раді. Громада захищає свої інтереси, а районна рада надає дозвіл.
Обурені місцеві зазначають, за свою землю воюють вже втретє, бо настирливі інвестори роками не дають їм спокою. Так хочуть тут видобувати пісок.
У нас піщаний ґрунт, тим більше плавун. Якщо будуть навіть кар'єр в одному місці, то пісок буде йти з-під всього села. І наші будівлі, звичайно, будуть в небезпеці.
Як ви думаєте, де зупиниться ота межа, де вони будуть вимивати пісок?
Величезна машина, у нас хватає поїзда, що проїде, а це тільки губ-губ. Я не представляю, що має робитися, якщо знизу ще буде забиратися пісок.
Тут моя домівка, тому що тут є мої діти, які ростуть, які хочуть бачити річку.
Ми не пустимо і не допустимо цього. Ми будемо, як той Ляшко, з дрильми стояти, да.
Особливо люди схвильовані тим, що видобування тут піску може призвести до екологічної катастрофи. Адже колись це поле було скотомогильником, де хоронили тварин, які померли від інфекційних хвороб. В управлінні Держпродспоживслужби підтвердили, що тут хоронили хворих тварин на Сибірку. І зауважили, у споровій формі збудник може перебувати в ґрунті необмежений час, лишаючись життєдіяльним.
Був туберкульоз худоби, був ящур, була сибірська виразка, і ніхто не знає, ці захоронення були хаотичними, чи воно було на одному місці.
Люди зауважують, отруєну воду будуть пити не лише вони, але й жителі Вінниці та районів, що беруть воду з Бугу, адже цей масив перетинає річка Десна, що впадає в Південний Буг. Люди зазначають, ця територія завжди була пасовищем для сільської худоби. Проте, якщо ці землі віддадуть інвестору, людям доведеться худобу збувати, хоча вона є чи не останнім джерелом заробітку для окремих людей. Селяни кажуть, інвестор хоче користуватися надрами Сосонського родовища, бо пісок тут не простий, а кварцовий. Нині він коштує від чотирьохсот до півтори тисячі гривень за тонну.
Мають видобувати пісок на глибині вісім-тринадцять метрів, то це взагалі буде екологічна катастрофа. Межує з цією ділянкою Бугодеснянський заказник загальнодержавного значення, пролягає Південно-Західна залізниця.
Попри заборону селян, депутати Вінницької райради проголосували «за». Щоправда, тут є цікавий момент, адже рішення має назву про погодження заяви ТОВ «Бейсіс» щодо отримання спецдозволу на користування надрами без проведення аукціону з метою видобування сосонського родовища піску. Але заяви від «Бейсісу» до райради не було. Заява «Бейсісу» направлена лише на Держгеонадра України. Люди обурені, адже в такому випадку депутати голосували за погодження неіснуючого документу. Громаді все ж вдалося ініціювати переголосування.
Районна рада, за що вони думають? Страждати будуть люди не тільки на Сосонській, страждати люди будуть Вінницькі, Стрижавські, Стадницькі, Лисіївка, Соболівка. Населених пунктів багато. І ми будемо піднімати ці, ці населені пункти для того, щоб не дихали кварцом.
Сосонське питання вже втретє буде вирішуватися на сесії Вінницької райради, бо на двох попередніх, як кажуть селяни, депутати маніпулювали голосуванням і не могли скласти собі ціну.
Під час першого голосування за це питання, коли була громада, то депутати не підтримали. Але вже коли люди розійшлися, то пан Сітарський вернувся до цього питання і все ж таки вони його пропихнули.
Цього разу більшість депутатів на засідання не з'явилося, через що немає кворуму і сесія вважається неповноважною. Обурені сосончани вважають такі дії саботажними і блокують сесійну залу, висловлюючи недовіру депутатам на чолі з головою райради Сергієм Сітарським. Депутатів більшість не прийшло. Як ви вважаєте, це спланована така саботаж акція?
Ну, я не можу сказати.
Але це безвідповідально.
Ви, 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 ви бачите, да.
Реєстраційна інформація про товариство з обмеженою відповідальністю «Бейсіс», що прагне у Сосонці видобувати пісок, є у вільному доступі. Його акціонерами є Андрій Голощук, Ірина Войтова, Вікторія Паф'янова та ТОВ «Універсал-три», що належить депутату Вінницької міськради Петру Бабію, його брату Івану Бабію та депутату облради у минулому районної Олександру Масленнікову, який теж був присутній на цій сесії. Сам директор ТОВ «Бейсіс» запевняє, його компанія дотримується усіх норм.
Перед тим, як прийти до громади і спитати дозволу на видобуток піску, проведено роботу. Від скотомогильника ми відступаємо п'ятсот метрів від меж населених пунктів, ми відступаємо на відстань триста метрів.
Угу.
Люди переживають, що ми змінимо русло ріки. Є, ми відступаємо п'ятдесят метрів прибережна захисна смуга і ще приблизно там тридцять-сорок метрів від прибережно-захисної смуги.
Натомість Андрій Голощук пропонує вливати у село інвестиції в десятки мільйонів і навіть збудувати базу відпочинку. А окремі люди, каже, не хочуть віддавати землю, бо самі непогано заробляють, збуваючи сільський пісок.
Можна взяти об'яву, подзвонити і заказати пісок, вони вам привезуть. З цього не сплачуються ніякі податки.
Наступна сесія райради запланована на двадцять шосте січня. Проте, чи поставлять знову питання сосонського кар'єру на розгляд, невідомо. Ми будемо стежити за перебігом подій. Сподіваємося, що ситуацію буде вирішено на користь громади, а не чиїхось особистих інтересів. Віта Омельчук, Олександр Ткач, спеціально для «Vlasno info».